Мене звуть Олександр Воробей. Я, ну, тренер, старший інструктор і засновник з клубу спортивного ножового бою Blade Brothers. Тяга до ножів виникла в мене випадково. <laughs> Колись на Харківському форумі, я сам з Харкова, колись виникла тема, чи вміє хтось в Харкові битися на ножах, чи можна в когось навчитися. З'ясувалося, що ніхто не вміє, ніхто. То ми вирішили спробувати самостійно. Як завжди, відписали, що прийде купа народу, прийшло три чоловіка. І втрьох ми, власне, починали це. Все тренувались, тренувались, десь там ми їздили і по семінарах різних, ми передивились купу відео, перечитали купу літератури, ну, масу. Врешті-решт, у нас щось своє таке, е, ну, щось самі вигадали, до речі, щось таке, якась своя система склалася. І десь через півтора року після того, як ми почали тренуватися, ми поїхали на перші в Україні такі, ну, великі змагання. І я там вийшов в фінал, не переміг, але, ну, в фінал вийшов. <laughs> І ми зрозуміли, що, в принципі, мабуть, ми щось робимо, ну, правильно, і з тих пір, з того часу, вісім років, так. Ми тренуємось, у нас е, найбільша кількість у нашого клубу, найбільша кількість перемог. По спорту ми тренуємо е, спецпідрозділи, Ем Ве Ес, Нацгвардії. Це ось е, ніж жнець, він постійно, ну, один з наших ножів. Я постійно таскаю е, <laughs> такі ножі з собою. От, у нас кожний ніж е, для якоїсь певної манери бою. Власне, це і для клінчового бою. Ну, це бій на ближній дистанції, коли прихватив супротивника і, <laughs> і робиш з ним всяке, <laughs> всякі гадості робиш. От, е, є також інші моделі, але всі вони, так чи інакше, е, в той чи іншій манері, вони предназначені для того, щоб травмувати людину. Вони не є холодною зброєю, ми здаємо їх на експертизу, у нас висновки з міліції, що це не зброя, але конструктивно вони е, предназначені, тобто, починаючи від форми леза, закінчуючи піхвами, оп, швидко вийняв. І все. Те саме зараз ми розробили нову лінійку е, армійських ножів для армії. Там теж три моделі, теж певні свої особливості, але наразі вони на експертизі, тобто я не можу їх показати. Не, не можна сказати, от мої ножі абсолютно прекрасні, бо ми е, знайшли певний компроміс між вартістю, е, між матеріалами і між от, там, функціоналом. Я можу з впевненістю, впевненістю сказати, що наші ножі найкращі для нанесення травм. Бо, ну, оскільки ми б'ємося на ножах, ми знаємо, які мусять бути ножі для бою. І форма, вона оптимальна для того, щоб наносити травми в певному, в певній манері бою. Крім ножів, я люблю ще котиків і жінок. <laughs>
В тебе є дівчина?
Ні.
Клас.
<laughs> Я не, не знаю, я стісняюсь говорити про таке. <laughs> Ну, воював я так не дуже довго, прямо скажемо. Просто, ну, е, я почну здалеку, мабуть. Я весь час я там все життя вважав, що е, ну, треба робити щось раціонально. Тобто мені там здавалося якийсь час, що ну, немає сенсу там для мене, принаймні, я не кажу, десь там стояти на мітингах, там, махати прапорами, там таке. Я вважав е, за доцільне, раціональне тренувати людей і там десь заробляти гроші, там таке. Коли почався Майдан, там я так подумав, що, мабуть, раціонально поїхати і щось зробити, бо, в принципі, я тренована людина, я вмію битись, там, я зможу якусь користь принести на Майдані. Після Майдану, о, коли ще здавалося, що вибори щось можуть вирішити, я допомагав своїм друзям, які балотувались в Київраду з руху Січ. Але на той час вже було зрозуміло, що армія наша деморалізована, вона воювати не готова. Серед міліції половина зрадників, там про ес бе у не знаю, але, мабуть, так само, ну, не в курсі. От, і треба, ну, щось робити. То, в принципі, я хоча й не військовий, і воювати я не вмію, то, ну, я пішов, записався добровольцем, мене не хотіли брати. Бо е, свого часу, коли мені було вісімнадцять років, ну, як всі хлопці, я проходив медкомісію, е, медкомісія визнала мене непридатним до строкової служби. Там, в принципі, ну, так вийшло, грубо кажучи, я закосив. На той час це було круто, насправді, бо ніхто й не думав, що нам взагалі там доведеться чи служити, це було непрестижно, воювати, понятне діло, що ми ні з ким не будемо, ну, з ким нам воювати, правильно? Ну, то всі вважали, що якщо тобі вдалося закосити, це круто. Ну, мені вдалося. Коли, ну, час прийшов, то я прийшов в воєнкомат, бо о, всі добровольчі батальйони потрібен був якийсь військовий квиток чи приписне, а в мене, ну, білий квиток, мене взагалі, ну, не взяли. Я це розумів і е, пішов в воєнкомат, кажу, визнайте мене годним. Він каже, та ти не годний. <laughs> Кажу, ну я просто діло в тому, що спортсмен, якби, в мене там така от купа призових місць. І я пішов в Шахтарськ, батальйон Шахтарськ, він тільки формувався на той час, ми з друзями туди пішли. двадцять четвертого, двадцять четвертого липня ми зайшли в Піски, і там мене поранило. Ми е, зачищали е, ці двори, будинки, бо там, ну, частний сектор, так, дивилися, чи ніхто там не заховався, ну, в такому плані. І в якийсь момент мені прилетіло під сраку <laughs> два воги, це граната з підствольного гранатомета і куля в ногу. Тобто мене сильно побило е, ноги Уламками куля знову ж таки мені перебила там кістку. Я, ну, хлопці мене витащили там. Було теж весело, бо я не зрозумів, що, що відбувається зразу, потім <laughs> відчув щось мокре <laughs> а там на штанах, але я точно знав, що я не всрався. <laughs> Тому думаю, це кров. Погано. <laughs> Ну і воно далі вибухнуло ще раз. Тоді я вже впав, заповз за грушу, щось почав стріляти, відстрілюватись там. Таке. Ну, хлопці витягли мене там, засипали целоксом. Я лежав в госпіталі місяць, там, бо хоча в мене були, ну, такі важкі поранення, ну, в мене шрами на ногах там <laughs> зараз, ну, такі. От, я втратив багато крові, три вісім літра я втратив. Власне, я пережив якось геморагічний шок. Але е, за місяць, в принципі, я одужав, хоча досі ще, ну, я не дуже ходжу, ну, мені складно бігати, стрибати, але я ходжу, і це вже слава Богу. Ну, я не знаю, скільки ще це все буде продовжуватись, там, рік, чи два, чи три, але в будь-якому випадку нам не варто розслаблятися навіть в тих містах, де, ну, які далі там від фронту. Бо я, наприклад, з Харкова, у мене в Харкові щоденно щось взривається, щоденно. У мене на районі вибух, там взривають машини, взривають якісь сміттєві ці, ну, урни. Там, ну, всі знають про цей теракт в пабі «Стіна». Хоча, ну, це давно був, вже такого немає. Всі пам'ятають цей е, теракт під час е, маршу. Там, ну, таке щодня просто немає що жертв. Але, ну, горять машини, це вище терор йде. Якщо там цього нема в Києві, наприклад, це не значить, що цього тут не може трапитись. Просто, ну, Харків тримається, там, Дніпро тримається. Якщо розслабитись і робити вигляд, що війни немає, ну то буде взриватися тут, буде взриватися у Львові. Якщо робити вигляд, що немає війни, то рано чи пізно. Або ми когось б'ємо, або нас б'ють, <laughs> походу так. Ну, мені тридцять три роки, <laughs> мене звуть Слонік. Я вірю в Україну. Ми переможемо.